Всім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі 18 серпня. Сьогодні хочу зазняти для вас відео. Я вже зняв одне відео на канал про отруєні рослини для курей, можете подивитися. Тому, друзі, приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Ось прийшов щойно, ну як щойно, вже тут стояв відео, розповідав. Курочки сюди прийшли і вже грибуть ями, грибуться тут, бачите, що ж, отак от шукають, грибуться. Ось як ви можете бачити, ось співушка просив мене, один підписник мене пояснити, деякі кури, як їх звати. Циганка, то білушка, ось це у нас золотиста, злотошийка. Оця от, що линяє у неї голова, це голубинка. Це рябушка, милашка, зозулька. Почекайте. А, це співушка. Це чорноголівка, це півень Петюнчик, а це у нас ця білявка. І де ще ходить там декілька курочок. Ось, друзі, кому цікаво, як кого звати. Бо багато питань виникає, де яка курка, як її звати, якої вона породи. Ось, друзі, це курочка. Ось ця сірунка. Вона про сірого кольору. Але дивіться, в неї я щось помітив, раніше не було. Ось тут, де вуха такі, не, ну, під вухами, як сказати, на шийці вже. Такі коричневі, такі вже пір'я, такі такого кольору уже зробилися. Раніше такого в неї не було. А, ось ще дві пенсіонерки, тому що їм уже по 6 років. Ця курочка пеструшка, ця ряба. Вона чи линяє, чи це цей півень так робить. Я не знаю, щось спиною. А, ось це у нас ця сніжинка. І попеляста. Здається, всіх назвав, тому, друзі, кого, думаю, що питань немає, як кого звати. Петюнчик сюди прийшов. Давав яблука, друзі. О, ну хто не бачив відео, розповім, що картопля, даю курам картоплю, але варену і почищену від паростя, тому що от паростя і сира картопля для курей шкідлива і отруйна. Ну, взагалі отруйна, тому що ось от паростя отруйні, там речовина соланін, і для курей вона несе цю Як це? Депресію, це кишковий, шлунковий розлад і отруєння. Так ось, хочу подивитися, чи не знесли. Ось, кому цікаво, тому обов'язково варіть картоплю сиру і з паростями її ні в якому разі не давайте. А коли варите, то зачищайте від паростя. А паростя викидуйте на гноярку. Ось, друзі. Тому, друзі, така вам порада, чи хтось починає тільки вести курочок. Тому можете звертатися з запитаннями, там щось давати, чи можна давати. Можете дивитися відео, особливо про те, я щось розповідаю, інформативні відео. Там багато цікавого. А у нас виходить якась, чи це... Треба подивитися. І що? Нічого абсолютно не знесли. Ну, я вам розумію, що ви линяєте. Ну, може, вже досить кури? Боже, а ти де ходила? А, це якщо там ходила, то це в нас сніжинка. Ну, якась не дуже сніжинка, якісь лапи чорні вже. Ходила по цьому. Ось тут деякі вологі ділянки, тому що тут є й канава така, і там волога. І тому тут більш ось в цьому районі волога. Тому ось, друзі. Сьогодні кроликам давав акацію, також вам зніму відео коротке, де я зірвав кавунчик найбільший, Чарльстон Грей, як я його розріжу. Тому, друзі, сьогодні, але це вже пізніше. Зараз котра? Зараз 17 година. Ну, це, можливо, через годинку десь буде, чи через 2 годинки. Ось, друзі, тепер мені знову потрібно позамітати, а то вже знову навели свої порядки кури. А також поприбирав в суботу. Це... Ой, господи, не в суботу, в п'ятницю. Ось уже, бачите, є послід курей. Тобто вони так недовго не люблять чистоту, я так зрозумів, кури. А також, друзі, ви можете проголосувати в спільноті. Сьогодні я знову зроблю голосування про те, що мені розповісти. Тому, друзі, голосуйте. Ось, друзі. Тому, друзі, такі справи. О, золотошийка розбалакалась.
О, що таке? Що трапилось? О, щось там своїм подружкам розповідає. Розповідає подружкам. Ось. Тому я завтра спланую позамітати, але не обіцяю, тому що, ні, напевно, не вийде, тому що є багато іншої вже запланованої роботи. А можливо, ну, я думаю, у вівторок я позамітаю тут у курей. Бо завтра реально вже запланованої іншої роботи багато. Та не знаю, чи мені сил вистачить. А так, друзі, на цьому все. Ну, таке відео. До нових зустрічей. Дивіться моє нове відео про отруйні рослини для курей. До нових зустрічей. Усім па-па, па-па. Усім па-па-па-па.